За кілька метрів від дівчинки галопом проскакав гнідий жеребець.
Юна Фаїна з захопленням читає новеньку книжечку про пригоди її улюблених поні. Тепер знайти вподобану оповідку дівчинка зможе на полицях чернігівських бібліотек, адже шістдесят вісім сучасних дитячих книжок передали до фонду міської централізованої бібліотечної системи в рамках проєкту «Ліга книжкових доброчинців».
Звернулася до нас благодійний фонд, директор цього закладу, панна Ганна. Тому ми разом з нею ми вирішили, що література сучасна для діточок буде дуже доречна.
Під час добору літератури керувалися лише побажаннями дітей. За словами директорки Ганни Пушкар, усі замовлені книги – це ті автори та тексти, по які дітлахи та підлітки записуються в бібліотечні черги та читають із величезним захопленням.
Я дуже хочу подякувати директору пані Ганні. Вона саме, ну, спілкується з дітками, вона дуже добре і на тонкому рівні знає потреби сьогоднішніх діток, сьогоднішніх українських, ну, скажімо, поціновувачів української літератури. Тому вона порадила, ми це согласували і зробили, ну, такий вклад в наше місто, в розвиток наших діточок, тому що дітки – це українці, наступні покоління.
Ліга книжкових доброчинців – проєкт, що має наповнити полиці чернігівських бібліотек сучасною яскравою літературою. Долучитись до нього можуть всі небайдужі, просто подарувавши книгозбірні свою улюблену сучасну літературу.
Мені б дуже хотілося попросити долучитися до цієї акції інших благодійників і свідомих громадян, щоб ви принесли і залишили це для бібліотеки, для наступних поколінь. Я думаю, що це б теж був такий неохватний вклад в наступну нашу перемогу. Слава Україні!
Умови проєкту «Ліга книжкових доброчинців» прості. Даруйте те, що самі любите читати та чим хотіли б поділитися із навколишніми. Спільними зусиллями нам вдасться створити книжковий фонд, що буде здатен зацікавити різні покоління читачів.